Олександре, як ви розглядаєте, які можуть бути потенційні наслідки візиту, візиту і загалом такої співпраці Китаю і Росії для перебігу війни в Україні, враховуючи і ті мирні ініціативи, які якраз пропонував і продовжує пропонувати Китай, да, називаючи війну загарбницьку Росії проти України кризою? Він розглядається саме в такій парадигмі. І я ще нагадаю, що з'явилася буквально цими вихідними така от інформація у західних виданнях, джерелах про те, що Китай впродовж а якраз цього широкомасштабного вторгнення він постачав Росії певну зброю. Це і гвинтівки, і якраз і складові електронні, і так далі, що це відбувалося. Це не підтверджена інформація офіційно, але якщо вона з'являється в політику і де-інде, очевидно, що це було. І припущення були, що якраз будуть домовлятися і про подальше надання такого товару для Росії.
Стосовно надання товару, якщо ми бачимо такі заяви, там, наприклад, політику і тому подібне, але не бачимо конкретних заяв стосовно того, що це, це якісь серійні поставки в великих масштабах, які реально можуть вплинути на перебіг війни, ну, ми ніхто не чув про таке взагалі. Ми не бачили, не чули. Те, що там десь тишком-нишком якусь частину, яка взагалі ні на що не впливає, було передано, ну, воно суті, по суті так і ні на що і не впливає, тому і не буде нічого загрожувати. Стосовно того, що як вплине на перебіг подій на фронті? Да ніяк. Я сумніваюся в тому, що Китай через те, що Сі Цзіньпін сьогодні приїхав, подивився там плач Ярославни, допоможе Путіну і прямо ось там пороха, снаряди і все будуть їм давати. Китай так само розуміє, що він, в нього є ризик втратити ринки, про це вже говорили, я не знаю, тільки лінивий про це не говорив. Зокрема, найбільший ринок його це в Євросоюзі. Тому, да, тому він не буде ризикувати своєю економікою, да, там, відносинами, що може відобразитись на внутрішній економіці і так далі, і так далі.
Західні ринки, так.
Тут вже пан Фурса більш авторитетно може про це розказати, для того, щоб задовольнити Путіна. Абсолютно вірно і погоджуюсь, що його задача ще більше поглинути в сферу свого впливу саме Російську Федерацію. Тобто воно, треба використати цю ситуацію, коли вона слабка, для того, щоб взяти її під свій контроль і використовувати, в принципі, як вони вже і починали робити, зокрема там з Сибіром і так далі, ще більше поглинати її і робити її придатком для своєї країни і в ресурсах, і в території, оскільки ми всі знаємо, що населення Китаю дуже велике, виробництво треба, деревина треба і так далі, і так далі. Якби, і я думаю, що ця залежність буде поглиблюватись, а в сфері військовій навряд чи. Ну, просто, можливо, це демонстрація там Заходу, що ось є старший брат, тепер він абсолютно визначений, це Китай, який буде слідкувати, і щоб і окремий раз не образили там Тут же ще заява, от ви говорили про те, що будуть слідкувати за виконанням світового права. Але ж там прозвучало ще так, що вони разом з Росією це будуть робити. Судячи, ну, я не впевнений, що Російська Федерація є прикладом для того, що як треба виконувати світове право. Тому тут таке неоднозначна історія в цьому плані. Можливо, це прозвучало в тому ключі, що Китай буде слідкувати, щоб все це тепер відбувалося так, як треба. Ну, можливо, але е, нічого конкретно для нас на полі бою не зміниться. Нам треба продовжувати готувати наші штурмові підрозділи, е, вчитися використовувати західну зброю і техніку, і е, готуватись до звільнення території цієї весни. Це наша основна задача. На цьому має сконцентрована бути увага вся.
І якраз хочу зараз все ж таки перейти до теми нашого основного завдання, Олександр, як ви зазначили, і, власне, тієї інформації, тієї інформації, яку подають аналітики Інституту вивчення війни, і те, якої думки зараз дотримуються і європейські лідери, принаймні один з них, президент Чехії, він її озвучив. Наступ Росії на Сході сягає кульмінації. Україна має всі шанси перехопити ініціативу. У цьому переконані аналітики Інституту вивчення війни. Експерти зазначають, що темпи російських наступальних операцій по всій території воєнних дій сповільнилися за останні тижні. Ну, розлогіше із фрагменту цього звіту.
Спеціальне відновлення існуючих підрозділів для розгортання під Вугледаром, а також очевидне створення підбригадних ешелонованих спеціальних формувань свідчить про те, що бойові можливості Росії на заході Донецької області значно погіршилися. Україна має всі можливості для того, щоб перехопити ініціативу і розпочати контрнаступ на критично важливих ділянках нинішньої лінії фронту.
Президент Чехії Петр Павел вважає, що Україна матиме лише одну спробу розпочати великий контрнаступ. У разі його провалу отримати засоби на наступний рік буде дуже складно. Мається на увазі, на увазі ресурси від Заходу. Про це чеський лідер в інтерв'ю газеті «Жеч Посполіта» сказав. Далі пряма мова.
Після наступної зими підтримувати нинішній рівень допомоги буде дуже складно. Втома від війни – це не лише виснаження людських ресурсів та техніки, руйнування інфраструктури в Україні, а й втома країн, які надають допомогу. Багато країн, багато політиків очікують цього року певного прогресу. Я вважаю, що Україна матиме лише одну спробу розпочати великий контрнаступ. Тому якщо вона вирішить почати великий контрнаступ і зазнає невдачі, отримати засоби на наступний буде вкрай складно. Було б дуже важко знайти іншу країну, яка зараз може зрівнятися з Україною щодо досвіду таких напружених боїв, і я впевнений, що вони достеменно знають, що робити.
Я, власне, прибрала звідси один рядок. Якщо Україна зазнає невдачі, Україна не зазнає невдачі. Просто якою ціною дасть їй цей успіх? Отут от велике запитання, і це безпосередньо залежатиме і від якраз від обсягів, і темпів, і динаміки надання тієї західної допомоги, якої ми очікуємо від наших партнерів. Олександре.
Дивіться, для мене ось ця заява шанованого мною президента Чехії, вона звучить як заява капітана очевидності. Ну, реально, я такі заяви вже чув. Пам'ятаєте, коли в нас була складна ситуація в Київській області, да, і, і Україна виконала активні і ефективні наступальні дії і винудила ворога відступити. Я пам'ятаю, коли говорили, що у разі неефективних контрнаступальних дій на півдні буде складно отримувати зброю. Ну, трошки активні наступальні дії спочатку були не на півдні, там в Харківській області всі там ахнули просто, да? А потім ще й на півдні були. Да? Е, не розумію, до чого ця заява, ну і звідки е, оце останнє речення, про яке ви кажете, е, чому думають, що щось змінилось, чи є ризики того, що вони не успішні були.
А просто от упродовж...
Я, я скажу, що вони будуть успішніші, ніж були попередні. Чому? Бо ми отримали дуже багато західної техніки, яка осваюється в рамках підрозділів, які навчаються на Заході реально. Тобто бійці в рамках там конкретних екіпажів танків, екіпажів Бредлі і так далі, і так далі, навчаються на техніці вже більш, ну, високого класу. Це не БТРи старі, які нам з Чехії давали, чи там Б М П, на яких ми були. Це вже зовсім інший підхід, зовсім інший вид ведення бою, той самий Бредлі, да, керування боєм, зв'язок, управління вогнем і так далі, і так далі. Це абсолютно різні речі. І таких підрозділів дуже багато готуються для штурмових дій. Зокрема, ну, я пам'ятаю, ми приїхали на південь, серед усіх підрозділів, які там приймали саме штурмових, а ми були десантно-штурмовою бригадою, були ми одні. Там, да, використовували механізовані бригади і так далі, і так далі в штурмових діях, але саме заточених на, на десантно-штурмові дії були тільки ми, як десантники. Да? Таких зараз підрозділів, як ми, дуже багато формується, тому, ну, щодо ефективності, в мене, наприклад, якщо були сумніви, сумніви по півдню, то зараз в мене сумнівів немає. Просто і повертаючись до Бахмуту, часто ми чуємо про те, що ну навіщо ми тримаємо той Бахмут, стільки людей. Люди виграють час якраз для цих підрозділів. І людям в окопах старші офіцери, молодші офіцери, командири їхні безпосередні мають пояснювати це. Люди мають усвідомлювати, заради чого там вони несуть втрати, чому вони багато від чого відмовляються, вони і так вже перевтомлені, чому їм доводиться так стояти? Бо це необхідно, щоб ті підрозділи, які навчаються, якісно пройшли а, бойове злагодження, для того, щоб якісно вступили в наступальні дії. Тому, ну, ми можемо, звісно, вийти в Бахмуті, і тоді е, штурмовим підрозділам придеться вже, там, я не знаю, від Слав'янська відштовхуватись, бо будь-які наступальні дії, вони йдуть від оборони. Ну, а це значить по артилерії мінус, по дальності мінус і так далі, і так далі. Це зовсім інші вихідні дані, з яких нам приходить, прийдеться йти вперед. То плюс ми знекровлюємо противника, знекровлюємо і забираємо в нього сили для того, щоб не було якихось контрнаступальних дій з їхнього боку, для того, щоб відбити ті території, які ми звільнимо, і так далі, і так далі. Тут цілий комплекс заходів здійснюється зараз в Бахмуті, які необхідні. Це треба і необхідно. В мене якраз сумнівів немає. Стосовно того, що вистачить, чи вистачить ресурсів у наших західних партнерів ще раз надати приблизно, ну, хоча б таку ж за об'ємом допомогу, як була надана там за останні там, два-три місяці, я маю на увазі по військовій техніці, озброєнню і так далі. Тут, да, тут стоїть питання, чому, бо те, що ми використовуємо зараз, це якісь запаси, резерви тих країн, які вони мали, не критичні, якими вони могли поділитися. З деяких країн навіть і критичні запаси. Тому поки не буде відновлено їхній потенціал в цьому плані, звісно, вони теж мають і несуть відповідальність перед своїми виборцями за свою обороноздатність і мають її відновлювати. Наскільки я знаю, там і Сполучені Штати Америки запустили більше виробництва снарядів і так далі, і так далі.
До речі, Сполучені Штати оголосили про новий пакет якраз військової допомоги на триста п'ятдесят мільйонів, який включає в себе саме те, що необхідно. Це артилерійські боєприпаси, боєприпаси до Хаймарсу, боєприпаси до Б М П Бредлі, протирадіолокаційні ракети «Харм», протитанкову зброю, річкові катери. Олександр, просто я так вважаю, якщо от чи вистачить вони, чи вистачить їм цього ресурсу, вони там вичерпують, до критично підходять, вони відповідальні перед своїми виборцями. А якщо вони не хочуть воювати людським ресурсом, людьми, вони мають воювати технічним ресурсом.